Хмельницьку обласну адміністрацію мінували представники так званої Луганської Народної Республіки. Правоохоронці визначили територію, з якої 2 дні поспіль надходили телефонні повідомлення про закладення вибухівки. Про хід розслідування справи та те, як упереджуватимуть подібні випадки у майбутньому, міліціянти повідали на прес-конференції.
У понеділок та вівторок працівникам обласної ради та адміністрації було не до роботи. 2 дні поспіль вранці у приймальню губернатора надходили дзвінки про замінування приміщення. Людей евакуйовували, в адмінбудівлі працювали надзвичайники та правоохоронці. Втім, на щастя, виклики виявилися хибними.
Були за допомогою вибухотехніків, так само працівників МЧС, обстежена як будівля Хмельницької обласної державної адміністрації, так само прилегла територія. Значить, на першому, на другому випадку підозрілих предметів категорії вибухівки знайдено не було.
Як з'ясувалося згодом, до хмельничан телефонували представники так званої Луганської Народної Республіки з метою дестабілізації ситуації в інших регіонах України.
Є така інформація, що члени ЛНР, ДНР, там тої прославленої, значить, вони вибрали собі таку тактику про те, щоб дестабілізувати ситуацію на території України, так само в областях, в регіонах. Значить, вони просто беруть мобільний телефон, з інтернету взяли перелік номерів всіх органів управління і влади, так само ЖД вокзалів, підприємств, і просто дзвонять на приймальню і повідомляють цю інформацію. І кримінальне провадження після того, як ми опрацюємо до кінця і телефони, і ці дзвонки, значить, будуть направлені, коли це можна буде, іменно в ті регіони, звідки були дзвонки.
Щоб в подальшому убезпечити адміністрацію від псевдомінувань, об'єкт беруть під посилену охорону.
Перше, ми посилили пости охорони як внутрі адміністрації, так само зовні. Це перше, що ми зробили. Відповідно, так як ці телефони беруться з інтернету, так, сепаратистами, то було запропоновано змінити номери телефонів якраз в адміністрації, куди здійснюються дзвінки, ну і відповідно замінити новими телефонами, які розмістити на сайт.
А хмельничан міліціянти просять бути максимально пильними і при виявленні підозрілих предметів або ж отриманні телефонних дзвінків з тривожними повідомленнями одразу звертатися до правоохоронців.
Що стосується громадян, якщо вони натрапили десь на якийсь підозрілий предмет, чи десь від когось почули щось заміновано, значить, відповідно, що потрібно зробити? Перше, це покинути ту територію. По-друге, зателефонувати правоохоронцям, що є така подія. Значить, якщо ви вже побачили цей предмет, до нього не прикасатися, не відкривати ні в коєму разі. Потрібно зразу звернутися в правоохоронні органи для того, щоб групи виїхали відповідно фахівців, як забезпечили охорону місця події і так само для належного обстеження, якщо вже виявиться, що дійсно це вибухівка, її кваліфіковано вилучити, ну і потім вже в визначених місцях її просто знешкоджити.
Тетяна Гуща, Ігор Павлюк, новини TV7+.